Ти прокидаєшся від звуку тріскання мармуру під тягарем золотих статуй, кожна з яких вирізьблена в подобі чоловіка, що вважає себе богом. Рік тридцять дев'ять після Різдва Христового, ти сенатор у Римській імперії, стоїш у тіні Палатинського пагорба, коли імператор Гай Юлій Цезар Август, відомий історії як Калігула, наказує стратити ще одного чоловіка за злочин недостатнього поклоніння. Ранкове повітря просякнуте металевим запахом страху і потом колег-сенаторів, змішаним із важкими пахощами, що липнуть до пурпурових шовків, якими завішано палац. Твої руки тремтять, коли бачиш, як двадцятитрирічний правитель гладить шию свого улюбленого коня Інцитата, недбало міркуючи, кого з твоїх колег слід убити наступним. Перед тим, як зануритися в ці забуті історії про виживання та страждання, якщо тобі цікаво відкривати приховані правди минулого, натисни вподобайку, підпишись, а також напиши в коментарях, звідки ти слухаєш. Мене вражає, що ми разом досліджуємо ці давні події, перебуваючи в різних частинах світу, але об'єднані часом і простором нашою спільною цікавість до історії. Гай Калігула піднявся на трон у тридцять сьомому році, несучи на плечах надії цілої імперії. Народжений у дванадцятому році в родині улюбленого полководця Германіка та Агріппіни Старшої, він провів дитинство серед легіонів на германському кордоні, де солдати зробили йому крихітні чобітки і лагідно назвали Калігула – чобіток. Ті самі легіонери, що колись качали його на колінах, згодом шепотіли молитви, аби вижити за його правління. Перші місяці на троні виглядали обнадійливо, він звільнив політичних в'язнів, відновив вибори та роздав щедрі бонуси преторіанцям і громадянам. Та між мармуровими коридорами абсолютної влади і отруйними словами придворних улесників юнак, що колись чарував легіони, почав перетворюватися на щось небачене, імператора, який вимагав поклоніння як живий бог, утішаючись розкошами, що жахали навіть суспільство, звикле до надмірностей. Перші ознаки зміни з'явилися після його загадкової хвороби у тридцять восьмому році. Слуги бачили, як він годинами дивився в порожнечу, тихо шепочучи невидимим співрозмовникам. Коли він підвівся з ліжка, придворні відзначили, що в його світло-блакитних очах замість розрахунку тепер палав дивний сплав параної та величезного марення. Переміна проявилася насамперед у ставленні до релігії. Римські імператори завжди зберігали вигляд, ніби правлять завдяки благословенню богів, а не як боги самі. Калігула ж розтрощив цю межу з запалом людини, яка відкрила вогонь, наказав замінити статуї традиційних божеств на власні змінними головами, щоб його божественний образ змінювався за сезонами. У своїх покоях він зводив розкішні вівтарі і розмовляв зі статуями Юпітера, Марса і Венери, причому слуги запевняли, що чули голоси з обох боків.
Вартові за дверима звикли до звуку його сміху, що змішувався з тишею, немов невидимі боги розповідали йому космічні жарти. Ці релігійні новації торкнулися і інтимної сфери так, що навіть розбещену римську аристократію вони шокували. Він заснував культ імператорського поклоніння, який змушував сенаторів та їхніх дружин брати участь у церемоніях, де політична покора зливалася із сексуальним приниженням. Під час одного ритуалу у тридцять дев'ятому році він наказав дружині сенатора Марка Юнія Брута роздягнутися перед золотою статуєю себе самого, проказуючи молитви, призначені Венері. Його сексуальні бажання злилися з політичною владою так, що саме управління державою перетворилося на абсурдний театр. Він утримував обертальний гарем заміжніх жінок із знатних родин, які мусили приходити на бенкети не для бесіди, а щоб демонструватися. Їх розсаджували за примхою Калігули, то біля його ніг, як тваринок, то змушували подавати вино, поки їхні чоловіки вдавали, що нічого не відбувається. Марк Лепід, чоловік його сестри Друзілли, змушений був спостерігати, як імператор, його швагро, прилюдно пестив його дружину під час вечір, паралельно обговорюючи податки і військові кампанії. Римські літописці писали, що Лепід дивився лише в очі співрозмовнику, який говорив про хлібні поставки чи рух германських племен, тоді як його щелепи стискалися, наче він жував шкіру, а поруч його дружина стогнала від доторків імператора. Ці трапези мали для Калігули кілька цілей, вони демонстрували його безмежну владу над найсильнішими родинами Риму та задовольняли його потребу мати свідків навіть у найбільш інтимній миті. Він ніби не міг відчути насолоду без глядачів, перетворюючи кожен акт у публічне підтвердження імператорської зверхності. Його стосунки з сестрами виходили далеко за будь-які межі. Римські автори, зокрема Светоній та Касій Діон, писали, що Калігула мав інцестуальні зв'язки з усіма трьома – Агриппіною, Друзіллою та Юлією Лівіллою, але найбільшу відданість виявляв саме до Друзілли. Коли вона померла у тридцять восьмому році, ймовірно від гарячки, хоча шепотіли й про отруєння, його горе приголомшило навіть суспільство, яке звикло до імператорських надмірностей. Він проголосив Друзіллу богинею, створив культ із храмами та жерцями, але його жалобні ритуали виходили далеко за межі традиційної обожнювальної практики. Слуги розповідали, як він годинами сидів у її покоях, розмовляючи з одягом, прикрасами та косметикою, немов вона могла чути і відповідати. Ще страшнішими були чутки, що він затримував поховання на кілька днів, проводячи поряд із тілом обряди, що поєднували релігійні мотиви з некрофільським поклонінням, мастив її тіло коштовними оліями, декламуючи вірші та політичні плани, сприймаючи смерть не як кінець, а як нову фазу їхніх стосунків. Ця близькість до смерті поширювалася і на ворогів.
Калігула прагнув бути присутнім при стратах особисто, вимагаючи приводити засуджених у приватні покої, щоб самому брати участь у їхній загибелі, часто в оголеному стані чи прикрашений лише золотими коштовностями. Так право карати змішувалося в ньому з еротичним збудженням. Особливо відомий випадок стався у вісімдесятому році з сенатором Гаєм Пінтом, звинуваченим у змові. Замість традиційної страти мечем чи самогубства він наказав привести його до своєї лазні, де серед пари і мармурових стін особисто катував, чергуючи муки зі самозадоволенням. Свідки описували це як ритуал, де страждання і насолода були єдиним дійством. Його захоплення смертю виходило і на арену. Традиційні імператори бачили в гладіаторських іграх політичний театр, демонструючи владу через контроль життя і смерті. Калігула ж перетворив їх на продовження власних потаємних пристрастей, наказував приводити окремих бійців до своєї ложі, щоб вони билися перед ним, поки він мастурбував. Його найбільш скандальною вигадкою стала примусова участь жінок з аристократичних родин у боях проти професійних гладіаторів, часто майже без обладунків, що підкреслювало їхню беззахисність. Він сидів на краю арени, настільки близько, щоб чути їхнє дихання і бачити страх в очах, насолоджуючись видовищем, яке принижувало знатні роди Риму. Не менш дивним був і культ навколо його коня Інцитата. Легенда пам'ятає лише його погрози зробити тварину консулом, але сучасники свідчили про весільні церемонії з присягами та бенкетами, де кінь отримував делікатеси з рук імператора, а Калігула виголошував промови про їхнє вічне кохання. Святкування завершувалося тим, що він займався сексуальними актами в присутності тварини, вважаючи це підтвердженням своєї божественної сили. Він облаштував спальні поряд зі стайнею, ночами лежав поруч із конем, довіряючи йому державні таємниці і особисті страхи, які не наважувався відкрити жодній людині. Психологічні витоки цих збочень сягають дитинства. Його батько Германік помер за підозрілих обставин, можливо, отруєний людьми Тіберія, коли хлопцеві було лише сім. Мати Агріппіна старша провела роки у вигнанні і ув'язненні, тож малому Гаю довелося самотужки маневрувати серед імператорських інтриг. Тіберій, що виховував його після смерті батьків, був сам затьмареним правителем. Останні роки життя провів у самотньому вигнанні на Капрі, оточений чутками про жорстокість і сексуальні збочення. Підліток Калігула бачив і, можливо, брав участь у розпусті Тіберія, серед якої були вечері, де дітей використовували як іграшки для задоволення, змішуючи витончені страви зі систематичними приниженнями. Під опікою Тіберія Калігула зрозумів, що абсолютна влада означає абсолютну свободу від моралі.
Старший імператор, за свідченнями, навіть заохочував своїх спадкоємців у розвитку викривлених потягів, сприймаючи це як природний прояв імператорського авторитету. Слуги того часу згадували, як підліток Калігула виголошував промови, поки юних рабів катували задля його розваги, засвоюючи зв'язок влади зі стражданням і приниженням. Коли він зійшов на трон у двадцять чотири роки, він успадкував не лише державну машину, а й двір, де десятиліттями ототожнювали політичний авторитет із сексуальним пануванням. Його нововведення спиралися на попередників, проте вирізнялися такою інтенсивністю і хворобливою креативністю, що радше вказували на психологічну одержимість, ніж на розрахунок. Його шлюб із Цезонією у тридцять дев'ятому році відкрив найглибші риси його інтимної психології. На відміну від трьох попередніх союзів, які були короткими політичними домовленостями, цей тривав аж до його вбивства в сорок одному році. Вона не мала ані великої вроди, ані впливових родинних зв'язків, тож історики і досі гадають, що єднало їх. Джерела описують Цезонію як жінку, яка не тільки приймала, а й заохочувала найекстремальніші його нахили, нібито вона допомагала вигадувати принизливі ритуали для аристократів, підказувала сценарії та деталі, що посилювали і приниження жертв, і сексуальне збудження імператора. Слуги свідчили, що вона часто була присутня під час катувань, коментувала і підбадьорювала, поки Калігула поєднував насильство з розрядкою. Саме їхнє весілля стало видовищем, де десятки знатних родин були змушені брати участь і навіть стати свідками фізичного союзу пари, що відбувався на помості серед двору, а сенаторам і їхнім дружинам забороняли відводити очі. Цезонія, схоже, процвітала у світі показового приниження і публічної сексуальності. Її описували не як жертву, а як активну учасницю, що знаходила насолоду у владі над іншими через приниження. Вона регулярно пропонувала нових жертв, жінок, чиї чоловіки виявляли недостатню лояльність, або багатих чоловіків, яких можна було втягнути у схеми шантажу. Їхня донька Юлія Друзілла, народжена у тридцять дев'ятому році, стала частиною його ритуального світу так, що навіть загартовані придворні були шоковані. Імператор проводив церемонії, проголошуючи немовля богинею, тримаючи її голою на руках і називаючи своєю вічною супутницею. Ці обряди часто завершувалися сексуальними діями в її присутності, ніби він вірив, що донька благословляє його божественну мужність. Слуги знаходили в дитячій кімнаті вівтарі, де Калігула молився до римських богів і водночас складав сексуальні жертвоприношення на честь божественної сутності дитини.
Він замовляв статуї себе та немовляти в позах, які приголомшували навіть скульпторів, змушених їх створювати, і платив величезні гроші, щоб ті мовчали про справжній зміст. Його стосунки з чоловіками, рабами і наближеними відкривали інші сторони його психіки. На відміну від жінок, де все зводилося до приниження, і з юними рабами він шукав довіри, вони ставали і коханцями, і слухачами його параної та марень величі. Виховані з дитинства для служби імператору, вони водночас були і найближчими людьми в імперії, і найдоступнішими для страти, достатньо було лише натяку на зраду або надмірну близькість. Юнак Марк, що служив йому два роки, перш ніж його стратили у вісімдесятому році, залишив фрагменти свідчень, які переповіли слуги. З них постає образ Калігули, який боявся убивства, вірив, що самі боги говорять із ним, і вважав сексуальне підкорення найчистішою формою політичного контролю. Він дедалі більше підозрював усіх навколо. Марк описував нічні обряди, коли імператор наказував йому перевдягатися у богів, а сам у цей час здійснював сексуальні дії і виголошував довгі монологи про свою божественність і космічні обов'язки. Ці сесії тривали годинами, переходячи від шаленої пристрасті до філософських роздумів про владу, божество і смерть. Страхи імператора перед смертю проявлялися у ритуалах, де сексуальні дії поєднувалися з обрядом захисту. Він вимагав, щоб під час найінтимніших моментів були присутні кілька людей, вірячи, що свідки його чоловічої сили здатні відвернути замах. Ці дійства відбувалися в кімнатах під охороною, освітлених десятками ламп, створюючи атмосферу параноїдальної сексуальності, яка заражала всіх присутніх. Його зв'язки з преторіанцями відкривали інший бік його потреб, на відміну від попередників, що тримали дистанцію з охоронцями, Калігула запрошував їх до своїх ритуалів, вважаючи, що їхня присутність і фізичний захист нерозривні. Обрані за вірність і мовчання, вони ставали свідками, а подекуди і учасниками сценаріїв, що випробовували їхню витримку. Центуріон Касій Харея, майбутній змовник проти Калігули, довго спостерігав за його поведінкою, перш ніж вирішив, що єдиним виходом було вбивство божественного божевільного. Його палаци відображали злиття влади і бажань. Він наказав перебудувати приміщення так, щоб стерти межу між залами для рад і приватними покоями. Нарада могла обернутися видовищем тортур, а інтимна зустріч – переговорами про податки чи війну.
Архітектура змушувала еліту жити в постійній непевності, сенатори не знали, чи говоритимуть про зернові поставки, чи стануть свідками приниження власних дружин. Це тримало їх у напрузі, посилюючи владу імператора. Його захоплення театром виявилося у постановках, де змішувалися драма, політика і секс. Він замовляв сценарії, у яких головними дійовими особами ставали сенатори і їхні родини, і змушував їх відтворювати написане, поки він спостерігав і мастурбував. Вистави тривали годинами, включали зраду, приниження і примирення, усе для його збудження. Відомо про постановку з сенатором Луцієм Вітеллієм і його дружиною Плавтією. За наказом Калігули вони мали вести діалог про зраду, поступово роздягатися і займатися сексом, виконуючи його детальні вказівки. Він сидів у центрі, коментував їхні дії і оцінював щирість. Ці спектаклі демонстрували його розуміння психологічного приниження. Він знав, якщо змусити людей робити ганебне, але прикидатися, ніби вони роблять це добровільно, рани будуть глибшими, ніж від примусу. Коли жертви виголошували прописані слова захоплення власним приниженням, вони ставали не просто об'єктами знущання, а учасниками власної деградації. Так само він перекроїв релігію. Традиційні римські свята, що підкреслювали спільність, він перетворив на культ його божественної сексуальності. Під час Сатурналій у вісімдесятому році він звів величезний храмовий комплекс, де молитви і жертвоприношення доповнювалися сексуальними діями на його честь, виконуваними під його наглядом. Ці нововведення відображали його переконання: сексуальність є чистішою формою божественної сили, а здатність змусити інших до цього доводить його божественний авторитет. Над найінтимнішими сторонами людського життя Калігула утвердив свою владу так, як не наважувалися навіть боги, що керували війною чи врожаєм. Лише справжній бог, вважав він, міг вимагати абсолютної покори у сфері сексуальної поведінки. Його бесіди з філософами свідчили про дивовижно витончену теорію, сексуальне підкорення він вважав найвищою формою політичного контролю. Імператор, здатний змусити підданих зректися базових моральних заборон, нібито переходив межу людської влади і набував божественного авторитету. Економічний вимір його ритуалів створював новий тиск на аристократію. Окрім принижень, їх розоряли витрати на амфітеатри, реквізит і утримання рабів та тварин для вистав. Сенатор Гай Скробоній Куріон витратив річні статки на єдину ніч, коли його доньку примусили до дій перед гладіаторами на очах Калігули. Так фінансові тягарі доповнювали психологічний контроль.
Його нечутливість до сорому свідчила про профіль, подібний до крайнього нарцисичного розладу, можливо, із симптомами епілепсії скроневої частки. Припадки, галюцинації та систематична жорстокість вказують на органічні порушення, та сама логіка його дій свідчить, він чудово розумів причинно-наслідкові зв'язки, діяв цілеспрямовано, винаходив нові форми приниження і контролю для політичних і психологічних цілей. Змова, що поклала край його владі у сорок одному році, народилася саме з нестерпного психологічного тиску преторіанців, змушених бути свідками його збочень. Їхній ватажок Касій Харея свідчив, вбивство стало не стільки політичним кроком, скільки неможливістю далі служити божественному божевільному. У вузькому підземному переході, де не було глядачів, його закололи ті, хто роками дивився на жахи, що здавалися гіршими за смерть. Одразу після цього вбивці знищили Цезонію та немовля Юлію Друзіллу, розуміючи, що ця зараза мала бути вирвана з коренем. Такий радикальний крок показує, що сучасники бачили у його сексуальних ритуалах загрозу самій цивілізації. Спадщина Калігули виходить далеко за межі політики, це чи не найяскравіший доказ, як абсолютна влада руйнує сексуальність, перетворюючи її на інструмент панування і приниження. Його поведінка довела, коли прибрані закони та суспільні межі, інтимність стає засобом жорстокості, а не любові. Історики сперечаються, чи не перебільшили античні автори його надмірності задля пропаганди. Та узгодженість незалежних свідчень і їхня деталізація підтверджують, основні риси ритуалів правдиві, навіть якщо деталі згодом прикрасили. Психологічні схеми, видимі у його діях, з'являються і нині там, де людина отримує абсолютну владу без контролю, у корпораціях, арміях, політиці. Поєднання необмеженого авторитету та ізоляції незмінно веде до сексуальної експлуатації і психологічної жорстокості. Калігула лишив не лише образ хворої особи, а й урок про людську природу під тиском. Коли світанок сяє над руїнами його палацу, туристи і науковці крокують мармуровими коридорами, де колись лунав крик і текли сльози, здебільшого не відаючи про жахи, що перетворили ці зали на театри страждання. Імператор, який вимагав поклоніння як живий бог, загинув самотнім, забутим, але його схеми влади і приниження відроджуються скрізь, де влада стає абсолютною, а людська гідність підкорюється апетитам. У тіні між колонами ще чутно шепіт примари абсолютної влади, що обіцяє, той, хто тримає у руках життя і смерть, неодмінно відкриє в собі апетити, яких не стримає жодна мораль.